Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Пофрезував теплицю. Отак виглядає результат. Намучився, звісно, сильно, бо затоптане було. Мотоблок заривається. Ось. За допомогою цього мотокультиватора пофрезував. Зараз зроблю стежечки і будемо садити огірок. Поспускаю шпалеру на низ. І все. Так, готово. Тако поробив стежечки. Получились такі прольоти. Вже можна розтягувати каплю і садити огірок. Тако. Так, кинули магістраль, прикріплюю шлангу. Ось отак розложили її. Прикріплю, буду натягувати. Заніс розсаду в тепличку, поки вона чекає на висадку. Я тим часом натягую отак ось капельну стрічку. Оце натягнуто. Так виглядає. Ось ще не натягнуто. Зараз покажу, як я це роблю. Коротше, беремо кінчик, одрізаємо сантиметрів 7-8 крапельної стрічки. Беремо фіксатор. Ну, можна без нього просто положити отак каплю, і вона буде лежати і поливатися. Але я буду натягувати за допомогою цього фіксатора. Коротше, що, складую вдвоє кінець, а ні, фальшстарт. Так, спочатку треба надіти оцей кінчик обрізаний на каплю. Коли фіксатор, то треба так. Коли без фіксатора, то байдуже. Коротше, надіваю я його туди поглибше. І так легенько. Потім загинаю. Ось таку саму довжину загинаю, як одрізане. Ставлю фіксатор. І ще раз загинаю. От, потім отак ось його Проминаю і надіваю оцей обрізок. Все, такий результат. Потім дивлюсь, рівненько натягую і встромляю в землю. Все, шланга натягнута. Дякую за увагу. Натягнув усю каплю. Ось тако все виходить. Такі рядочки. Тут по підстінку будуть томати рости високорослі, черіки там і крупноплодні. А тут по рядах по довгих будуть огірки. Все, зараз будемо садити. І так, посадили щойно огірочок. Ось така краса. Так виглядає. 5 гібридів, здається. Зараз розкажу, де який росте. А це залишок розсади на другу теплицю. Так, зліва направо. 40, 97, один одинарний ряд і двойний ряд. Це все 40, 97. Далі Мадрилен. Двойний ряд. Далі йде Бьорн, двойний ряд. Далі йде Арктика, двойний ряд. І останній ряд, він тут наполовину. Половину теплиці Фурор, а половину теплиці ота дальня часть там Мадрилен. Тако. Ага, розстановка що? На 40 сантиметрів посадили. Хочу закласти ще експеримент, посадити пів теплиці на 20, пів теплиці на 40. Ну, пройдуть холода, досадимо ще поміж них і буде на 20. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.